Привіт, друзі! Якщо при вімкненні обдуву в салоні ви відчуваєте неприємний запах, подразнення очей чи навіть сухість в горлі, це не просто дрібниця. Це сигнал, що система кондиціонування вашого авто потребує очищення. У повітроводах та на випарнику може накопичуватися грибок, бактерії, пил. І саме вони викликають дискомфорт та шкодять вашому здоров'ю. Але не хвилюйтесь, сьогодні покажу вам, як швидко та легко навести порядок в системі кондиціонування вашого авто за допомогою пінного очисника кондиціонерів від Vitano. Цей засіб забезпечує максимальну ступінь очищення кондиціонерів, нейтралізує неприємні запахи, підходить для будь-якої системи кондиціонування. І найголовніше, все це можна зробити самостійно, без сервісів і без складних інструментів. Відчиняємо всі вікна. Це важливо для вентиляції під час очищення. Ознайомтесь з інструкцією на упаковці. Виробник чітко вказав всі етапи, але я покажу вам наочно.
Готуємо балон. Добре збовтуємо зміст та надягаємо зонд-адаптер. Демонтуємо фільтр салону. Найчастіше він знаходиться під бардачком.
Вмикаємо кондиціонер на мінімальну швидкість.
Вставляємо зонд у отвір демонтованого фільтра. Розпилюємо короткими дозами з паузами по 30 секунд. Це дозволяє піні рівномірно розподілитися і ефективно очистити систему.
Сушимо систему. Перемикаємо на режим обігріву і залишаємо працювати на 10-15 хвилин. Це висушить випарник і повітровідводи.
Встановлюємо салонний фільтр.
Any sign of intelligence yet. It acts more as a reflex. One neuron, you're alive. Two neurons, you're moving.
У складі очисника активні пінні компоненти, які проникають у важкодоступні місця, розчиняють забруднення, знищують бактерії та грибок, залишають приємний свіжий аромат. Засіб не містить агресивних кислот, тому безпечний для пластикових та гумових елементів системи. Якщо ви цінуєте комфорт, свіжість і здоров'я, пінний очисник кондиціонера від Vitano стане вашим надійним помічником.